Тобто такий рух на протязі чотирнадцяти годин без перестанку я так робив.
Як так сталося, що ви опинилися за бортом?
Літак ворога нас догнав. Це було десь приблизно сто тридцять кілометрів від берега. Під час одного з маневрів я випадаю за борт. Жилет від удару з водою спрацював, розкрився. Кулі від літака дуже близько біля мене були, падали. І такий с**. І така, знаєте, вена на, на шиї з пальцем товщини, що від напрягу. Це було пару хвилин, паніка.
Вам тоді вдалося допливти до вишки Бойка, яка горить?
Так, мені вдалося навіть за неї заплисти.
Ви двадцять кілометрів пропливли проти течії у Чорному морі?
Були і галюцинації під час цього. На великій відстані оця вишка, вона мені здавалася човном. Я не знав до останнього, що мене шукають. Чесно, не знав. Я з Західної України. Працював у особистій охороні, працював у спецпідрозділі «Корт». Трошки працював по спеціальності, тобто в спортзалі викладав. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я вже з перших днів пішов до лав Збройних сил України. Я прийшов добровольцем, тому що я офіцер запасу був на той момент. Я закінчив військову кафедру, звання молодшого лейтенанта. З побратимами прослужили ми рік в С С О структурі опору. Ми працювали в тилу противника, це була Харківська область. Там у нас були свої задачі поставлені вищим керівництвом. Ну, і також були на певних позиціях у Донецькій області. Пішла пропозиція від нашого знайомого, який вже був на той час у складі батальйону «Артан». Чи не хочемо ми приєднатися до нього? З побратимами поспілкувалися, вирішили, що разом зайдемо цілою групою туди.
Я свого часу робив інтерв'ю з колишнім керівником ГУР МО, і я починав з див інтерв'ю це взагалі з азів, що є ГУР МО, є С З Р, тобто Служба зовнішньої розвідки, є С Б У, це контррозвідка, і є С С О, це люди, які роблять інші речі теж. А ви можете пояснити, в чому головне завдання спецпідрозділу «Артан»?
Це і штурмова робота, і розвідувальна, розвідувальна робота. До тої задачі, яка була поставлена, до того і готуєшся. Взагалі успішна робота, да, якщо брати головне управління розвідки, це без втрат. Якщо ти зробив роботу і не, при цьому не зробив ні одного постріла, і не був при цьому е, розкритий противником, то це саме найкраща робота. Наші інструктора даної структури ГУР МО, на мій погляд, це самі, самі найкращі інструктора, висококваліфіковані. Коли ми потрапили в батальйон ГУР МО, з вінтовок у нас були зігзаури, а з пістолетів у нас були глоки. Також працювали і енлави, стінгери, труби А Т чотири, тобто гранатомет, ну і Р П Г наші, Р П Г сім. І вистачає всякого озброєння. І західного, і нашого.
Чи є Бій або бої, які вам запам'яталися найбільше, або операції.
Було завдання на Зміїному, вишки Бойка і акваторія Чорного моря. Робота на території противника. Ставляться відповідні задачі. Чи це буде диверсія, чи це буде е, знищення ворога, чи це буде е, зайняти населений пункт, закріпитися і тримати його стільки-стільки скажуть. Це, по-перше, треба було зайти на ту територію. Було все заміновано. Зрозуміло, що треба було дорогу прокладати. Наші хлопці, тобто сапери, інженери, будемо так казати, дуже хорошо зробили цю роботу. Вони проклали нам шлях. І ми в складі підрозділу всі вийшли, пройшли, зайняли позиції, зайшли в населений пункт. На протязі всього дня і до пізньої, до пізньої ночі були контакти з противником. Вони йшли і не бачили навіть, і не мали розуміння, чи ми там є, чи нема. Просто йшли собі відкрито. Ну, через що були покарані нами. Колись був моїм командиром взводу, його позивний Хохол. Він перебігав з кімнати в кімнату, був обстріл будівлі танка. Під час удару пошатнулася стіна, і йому впала на руки ікона, вишита ікона Ісуса Христа. І він мені каже, я дивлюся на ту ікону і кажу, ну що ти, якщо хочеш йти зі мною, то пішли. І він витягує ту ікону і ставить собі під бронежилет. І виходить, коли він через декілька днів йшов на евакуацію побратима, став на, на ліпісток, і від ударної хвилі його перекинуло назад. Він каже, що зробив сальто, і коли отямився, дивиться, нога на місці. І він ще жартував, що йому взуття подарила теща, <laughs> що це могло його врятувати. Але я вірю, що це вищі сили, і не, не даремно йому на руки впала ікона Ісуса Христа.
Тобто це історії, які найбільше вас зворушують, коли непояснюване трапляється.
Да, да. Я не буду там когось переконати в тому, що є Господь Бог. Кожен, кожен вірить в те, що він хоче, але особисто для мене це важливо.
Що ви вчилися робити, перш ніж робити операції в Чорному морі?
До завдання, до, до будь-якого завдання підготовка е, триває близько місяця. Ми тренувалися і вдень, і вночі, тому що коли ми мали робити роботу, це все мало вміщуватися в певні хвилини, навіть не години, в певні хвилини нашої роботи. Були надувні лодки, лодки Віларди, якщо не помиляюся, це американські лодки, каски, бронежилети, ер пе ес. Якщо брати з одягу, це були термокостюми, термовзуття. Те, що не давало би нам замерзнути в морі.
Ви з російськими силами зіштовхнулися коли? Одразу як підпливли до вишок Бойка чи раніше? Як це все взагалі було?
Ми з ними зіштовхнулися після того, як заплили за вишки Бойка. Наш зв'язок заглушив РЕБ, ми втратили зв'язок. Поки ми виходили на зв'язок, наша лодка стояла в морі.
І коли ми побачили вихід ракети, спочатку не зрозуміло, що це конкретно та ракета, яка буде до нас, думаю, що це якась сигнальна чи ще щось. Але коли вона набрала висоту і почала спускатися прямо до нас, ми зрозуміли, що це точно ми є ціллю для цієї ракети. І ми зрозуміли після цього, що це, тобто, нас вже бачили, нас побачили, по нас відкрили вогонь, значить, вже буде контакт з противником.
Ви відсіч цим літакам дати намагалися, може пошкодили якийсь із літаків?
Звісно. На початку тільки нашого виходу ми вже зіштовхнулися з літаком ворога. Він почав по нас відкривати вогонь, ми почали уходити. Один з операторів з П З Р К «Стінгер» зробив влучний постріл, при цьому пошкодивши його. Ми відстрілювалися також кулеметом «Браунінг», і після чого літак відійшов. Ну, це вже була темна пора доби, вже стемнялось. Вони ночі не літали, і це дало нам змогу далі продовжити нашу, виконання нашої роботи.
Як гадаєте, чому російські військові або Еф Ес Бе, або так звані ГРУшники, тобто ті, які працюють в Генштабі їхніх Збройних сил, військові, чому вони не вступили з вами в бій, от в безпосередній контакт, не з літака, а от віч-навіч?
Я думаю, що вони просто, просто би не захотіли випливати на таку відстань, щоб з нами вступати в прямий контакт. Побоялися, напевно.
Чим стратегічно важливі вишки Бойка?
Ну, якщо це брати в плані саме контролю нашими силами за акваторією Чорного моря, це антени, які дозволяють нам слідкувати за їхніми, все, що буде рухатися в нашу сторону, літаки, катери, ми можемо їх контролювати і бачити, що виходить в нашу сторону і як ми можемо з цим боротися і до чого готуватися, до яких атак. Чи це Б П Л А, чи це літак, чи це будуть катери.
Як так сталося, що ви опинилися за бортом?
Літак ворога нас догнав, це було десь приблизно сто тридцять кілометрів від берега. Ми поверталися назад, це був наш відхід після роботи, поставленого завдання нам. Було близько п'ятої двадцять ранку. Літак ворога нас догнав і почався контакт. Ми почали відстрілюватися, тобто з кулемета Браунінг і звичайна стрілкова, стрілкова зброя. Це, звісно, що це для нього було нічого, але навіть самий Браунінг, він не давав йому змогу підійти дуже близько до нас. Я був в екіпіруванні повному, тобто бронежилет, каска, ер пе ес. Рятувальний жилет був збоку від мене. Він постійно лежав коло мене, я його бачив, але я рахував, що це не потрібно. Знадобилося би його одягати зверху, одягати на екіпірування. Це би помішало мені витягувати магазини.
для гвинтівки. Стало неспокійно на серці, що це вода, всяке може бути. Я зняв екіпірування дане, яке було на мені, одягнув жилет і далі ми плили. Через хвилин двадцять пішла команда повітря. Ми побачили, що літак над нами, починається контакт, він по нас відкрив контакт, ми по ньому. І шкіпер наш дуже досвідчений, йому респект за це, що завдяки йому і ми залишилися цілі неушкоджені. Почав маневрувати, швидко уходити. І, і це спасло життя мені і, і всьому екіпажу. Ну, виходить, під час одного з маневрів я випадаю за борт, жилет від удару з водою спрацював, розкрився, надувся. І все, я оказався в воді. Хлопці далі почали, помітили, що я випав, почали маневрувати. Кулі від літака дуже близько біля мене були, падали. Я вже коли побачив, що це буде загрожувати життю моїх побратимів, і я вже почав махати і кричати їм, щоб вони уходили. Вони зрозуміли, повний човен людей, і за одного мене не, не, я порахував, що він був, ця, ця жертва була б невиправдана. Всі ми знаємо, куди ми йшли, і тобто, яка була задача, яку, яку ціну потрібно би було платити за її виконання. Все, тоді хлопці почали уходити. Знаю, що вони на джі пі ес-навігаторі відбили маяк, щоб потім знайти мене. Вони відійшли. Звісно, в мене перші хвилини це була паніка.
Ваших співслужбовців ще й човен був пробитий, судячи з відкритих джерел, так?
Був пробитий, да, човен. Тобто це вимушений відхід від мене. Ну ви ж там запікаєте.
Ну да, ми все запікаємо.
Ну такий був, єбаю мать, як так, як так? Це просто були мати і паніка. І такий со... І тут така, знаєте, вена на, на шиї з пальцем товщини, що від напрягу. Ну, все одно, це було пару хвилин, тобто такі паніка.
Ну, але було розуміння, що врятують, да, що повернуться.
Ми своїх не кидаємо. Так, як і говорив е, командир Титан, ми своїх не кидаємо. І я вірив в це. Я не знав до останнього, що мене шукають. Чесно, не знав. Я йому дуже вдячний. Дуже вдячний хлопцям, які виплили на мій порятунок. Я завдячую їм життям. Я їм дуже вдячний. Хлопці.
сто тридцять кілометрів від берега, російські літаки, які кружляють над вами. І, напевно ж, продовжували обстрілювати вас ще певний час, так?
Ну, так, так.
Які думки були у вас в цей час?
Знаємо по тій інформації, яка була потім сказана, що е, пілот літака е, у свого командування запросив, щоб вони дозволили вдарити по нас керованою ракетою по човні. Е, вони йому відмовили, напевно, тому що вони не знали ще тоді, хто, хто, хто в тій лодці. Тобто вже я почав молитися Богу, щоб тільки їх врятував, щоб вони е, Відплили від мене і продовжили далі рух е, в точку виходу. Все, я залишився самий, але, як я повторюся, хлопці відбили мій маяк, де я є, в тому квадраті. Десь проходить близько години. Я зразу собі, е, так як була оця вишка бойка, яка пошкоджена, одна з них, е, дуже язик полум'я великий. Його дуже хорошо було видно як ночі, так і вдень. Думаю, так, якщо що, це буде мій орієнтир. Я виплив десь за кілометрів двадцять, може трошки більше. Я все одно міг його наблюдати навіть через хвилі. І все, я продовжив, я почав рухатися, плисти в сторону вишки. Десь через годину у мою сторону починає плисти катер. Один і зразу за ним другий. Ну вони плили в ту сторону, в ту, той квадрат, де я був, де пішов джі пі ес-маяк. Ну, звісно ж, мене вже там не було, бо я почав плисти. Звісно, що мотор, хвилі, шум, вони мене просто не побачили. І я кричав дуже, дуже сильно, ну, тобто не від паніки, а від того, що вони мене почули. І зразу зірвав голос від першого до човна. Коли вже почав другий плисти, там, може, з інтервалом двісті-триста метрів від нього, я почав знову кричати, ну то вже не, також не допомогло. І коли вони виїхали, виплили в мій квадрат, вони знову прийняли бій, знову прийняли бій з літаком. Ну, дякувати Богу, у них теж без втрат. Я чув десь на протязі півгодини, що мене там шукали. Тобто постійна течія, яка була сильною в морі, мене відкидало назад, вправо, вліво, все тільки не в сторону тої вишки. І я звук мотора все одно чув, що вони мене шукають. Що вони, ну, то есть той квадрат.
Тобто неодноразово вас намагалися врятувати, так?
Не одно, неодноразово вони там, да, на тому квадраті. Ну, значить, така була доля, що треба було це все пройти, і мене не знайти, а пережити весь цей день свого мореплавства.
Вам тоді вдалося допливти до вишки Бойка, яка горить?
Так, мені вдалося навіть за неї заплисти. Кругом мене скрізь вода, дуже багато, а її не можна пити. І оця солона вода з мене вижимала ще більше, більше, більше енергії, більше зневоднювала мене. Я тоді дуже багато напився солоної води, як би я не старався її не, не ковтати. Біля цієї вишки бойка, яка горить, е, на відстані десь кілометрів п'ять-вісім до восьми була інша вишка, яка була нашим таким якби привалом. Я знав, що там можуть бути хлопці, але вперше навіть те, що там може бути вода. Я пробував по-різному плисти. І на спині, і, і на грудях, ну нічого не вийшло. Все, що я міг зробити, це тільки, тільки руками. Тобто такий рух на протязі чотирнадцяти годин без перестанку я отак робив.
Я наголошую, я не, я не зупинявся ні на хвилину, тому що це би спонукало до того, щоб мене просто збивала течія з орієнтиру і віднесла би десь зовсім іншу сторону.
Ну і, власне,
І постійно боліла спина дуже сильно. Ну, і я не міг е, ногами в той час е, також плисти. Тому що я кажу, що е, коли жилет на тобі, ногами не було зручно плисти. Мене, якби я плив і ногами, і руками, мене би перевертало е, дуже обличчям до, до води, да, і я би собі ще пив воду, і це би мішало.
обличчям виходить у воду, так?
Тобто те ж саме солона, солона вода потрапляла в очі, теж очі пекли. Сонце одеське – це не сонце на Західній Україні, всі розуміємо, та до того ще й море, вода, і прямі промені сонця. Вони дуже сильно мене вимотали. Я допливаю до цієї вишки, яка горить. Получається, я раз доплив, почалася сильна течія, мене відкинуло десь на метрів чотириста. Я знову допливаю, мене знову відкидає. І так порядка трьох-чотирьох раз, і це дуже сильно мене вимотало. Я вже приблизно для себе розумів, де я є. Е, розумію, що ще декілька годин, тобто сонце сяде. Е, я вже відчував по жилету, що він почав спускати. Були і галюцинації під час цього. Тобто на великій відстані оця вишка, вона мені здавалася човном. Думаю, чого, чого би тут був човен? Ну ладно, ці питання ми потім задамо. Пливемо до нього. І все, пливу, думаю, хоча б не залізти на ту палубу, просто їмитися рукою за нього, щоб перевести подих і далі почати плисти. Ну і все, і коли я почав допливати до нього, я зрозумів, що це не човен, це вишка. І часу в мене було дуже обмаль. І коли вже не було сил боротися ні з втомою, ні з сном, я просто розвернувся на спину і заснув. Спілкування з Богом на той час було самим важливим. Я цілий день молився, за щось просив, за щось вибачався. Тобто закрив очі і зразу заснув. І все, і так мене течією унесло. Ну, поспав я не дуже довго, може, хвилин десять-п'ятнадцять. Розвер... Розплющую очі, дивлюся небо, так, о, не втопився, хорошо, розвертаюся, дивлюся орієнтир, тобто та вишка знову далеко, починаю знову.
Я правильно зрозумів, ви двадцять кілометрів пропливли проти течії у Чорному морі?
Так, це все було. Дивіться, я коли випав, це було десь п'ята сорок. Знайшли мене в дев'ятнадцять тридцять, підняли на борт. Мене дуже швидко розвертало. І тому постійно потрібно було боротися не тільки з водою, а й самою течією. Я думав про те, щоб вижити. Смерть могла настати. Що від перевтоми, що від зневоднення. Ну і просто від тої навіть дурної кулі, <laughs> яка могла потрапити в мене. Калібр там достатньо великий, тридцятий калібр у літака. Від, від різних факторів міг померти. То я вам скажу, що був час, Подумати над тим, що я таке зробив за двадцять, за своє, за своє життя двадцять дев'ять років. І прийти до того, що ще навіть нічого нормального не встиг.
А що хотіли б встигнути зробити в житті?
Більше бути зі своєю сім'єю, виховати сина, показати гарний приклад. <laughs> Ну і отак. Хорошим батьком бути, хорошим сином, чоловіком, другом. Я ж кажу, що побратими для мене стали дуже, дуже близькі.
Як вас врятували?
Вже почав захід сонця бути. Дивився на горизонті десь теж від мене, може, кілометра три великий катер. Великий катер. Я не зрозумів, хто це. Насправді я думав, що це ворог. Ну ладно, думаю, хорошо, давай ще один ривочок. Ну, тобто сил вже було дуже мало. Думаю, давай ще один ривок, а далі вже як буде. Заплив за вишку, приблизно, думаю, десь там, як я бачив катер, він високий. Виявляється, це міжнародний рятувальний катер.
Угу.
Да, тобто це мій командир Титан визвав його на пошуки. Вони також допомагали в пошуках. І коли він від мене відплив, ну, буквально там ще декілька хвилин я почав плисти в його сторону і дивлюся, маленькі бризи води, все більше і більше, е, тобто піднімаються і, і щось пливе в мою сторону. Я думаю, так, ворог, російські військовослужбовці, напевно, вже помітили і пливуть в мою сторону. Я почав вже з усіх сил підніматися з води, тобто махати руками, кричати. Вони помітили. І все ближче, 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 ближче. Думаю, ну хорошо, ну ідіть, ну давайте вже будемо будемо вже якось розмовляти з вами. І дивлюся на човні прапор України, намальований краскою. І все, я зрозумів, що це мої. А коли вже вони підплили ближче, я обдивлюся, це мої побратими. Пророк, Знахар, Лютий, Вен. Дуже радий був їх бачити. Я їм дуже вдячний за життя, хлопці. Зразу хотів обійняти, всіх подякувати. <laughs> Но наш лікар, знахар, каже так, все потім, все потім. Швидко з мене зняли жилет, костюм, термоковдра, провірили температуру, капельниці. Температура не сильно впала, там тридцять п'ять і п'ять було. Сильне зневоднення було. І все. Я підняв так тільки голову, бо не міг повністю встати на ноги. І дивлюсь, там всі хлопці аплодують, красавчик. Я кажу, дякую, радий вас бачити. Ну, знаю, як мене знайшли. Знайшов Байрактар по тепловізору десь близько четвертої дня.
Яку мораль, на вашу думку, з вашої історії мали б винести наші глядачі?
Не здаватися.
Як би не було важко, після дощу завжди буває сонце. Не здавайтеся, йдіть до своєї мети. Якщо вам зараз тяжко, то знайте, що ви пройдете цей етап.
Зараз ви знову виконуєте бойові завдання?
Так. Взагалі, знаєте, з цим сусідом нашим, ну так уже долею склалося, що вони наші сусіди. Може бути якийсь знову е, етап такий затихи. Тобто все може заморозитися, конфлікт. Ну і потім з часом вони знову будуть нагліти, йти. Все, що нам лишається, це ставати сильнішими, мотивованішими, більше тренуватися в плані озброєння. Треба бути готовим. На Бога надійся, але сам не плашай.